Я вибачаюсь, шановні друзі, є одна об'ява, Руслан Миколайович зараз зробить, щоб ми його не затримали для всіх вас, а потім продовжимо. Будь ласка.
Шановні депутати, буквально дві хвилинки вашої уваги. Користуючись нагодою, що чимало членів депутатського корпусу зараз в цій залі, суть оголошення в чому? Ви знаєте, напевно, або чули, що прийняті зміни до законодавства, що стосується системи поіменного голосування депутатів. Якщо не зраджує мені пам'ять, здається, стаття п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Відповідно, міським головою дане доручення я проаналізував, зробив також і провів перемовини з рядом компаній, які реалізували або мають цю систему власні розробки по цій системі. І завтра одна з компаній хоче презентувати свою розробку, показати наявності, яка є система поіменного електронного голосування. Завтра презентація відбудеться в цій залі о десятій годині.
Запитання.
Компанія звідкіля?
Запрошую всіх вас.
Запитання.
Місто Київ.
Запитання. А багато компаній мають розроблені свої системи, щоб ми могли ознайомитись?
Справа в тому,
Конкурсна основа.
я вам скажу, все залежить від рівня, тому що ай ті-сфера це ну, така сфера, яка, розумієте, одне те саме система має кількість різних рівнів. Якщо ми ставимо технічне завдання, просто хорошу картинку в якийсь внутрішній веб-портал і показати це на екрані, це одна система. Якщо ми ставимо доручення інтегруватися з, з автоматизованою системою документообігу, з, з новим веб-порталом і так далі, це зовсім інші розробки.
Я
Якщо ставиться, впроваджуються елементи криптографії, елементи захисту в цю систему.
Ви не зрозуміли запитання. Аналогічне для всіх, хто може з ай ті-технологій робити такі ж самі. Нам гірш, погано не треба, воно вийде з ладу.
Я, я, зап... я зрозумів вас.
Треба...
Я запрошую на завтра компанію, яка пропонує нам найменші, найвигідніші ціни, тобто і, і знижкою. І шляхом, шляхом
Питання стоїть в тому, хто вибрав цю компанію.
Да. І яким чином обра- обралася саме ця компанія?
Чому одна? Хай приходять всі, показують, хай люди вибирають, депутати самі.
Ні, чому це, я зараз вам, вас переб'ю буквально ще хвилинку.
Я вам, я вам скажу так.
Чому вибрана ця компанія? Перш за все, вони запропонували значну знижку, тому що аналогічні продукти програмні коштують в два-два з половиною рази дорожче.
А про яку ціну ми розмовляємо? Ціна, цифра.
Ціна вони завтра вам озвучать.
Дешевий цирк тот, дешевий цирк тот, кому мышеловка.
Ціна, цифра складається з декількох етапів. Перше, це сам програмний продукт, тобто програмний продукт і її інсталяція. І друга, друга складова – це апаратна частина. Тобто в даному випадку це будуть планшети, ноутбук для головуючого, ноутбук для тих, хто технічно супроводжує, і сервер, на який буде інсталюватися ця система.
Ну так а чем вони профессионалы? Тут вы сказали ноутбук, планшет и сервис, это, собственно, любая компания может это.
Ви ж мене перебили. Я, я, я вам розповідаю, чому перевага.
Чим вони лучше?
По-перше, ціна, друга, це...
Давайте депутати будуть порівнювати. Давайте все-таки нам забезпечити рівні можливості.
Ні, ви
Що ми споримо? Давайте завтра їх послухаємо.
Ви завтра послухайте, задасте кваліфікованим спеціалістам, програмістам, які розробляють систему, чому їх переваги.
У Сергія є, у Сергія є хороша пропозиція.
Є альтернатива.
Він запрошує тих, кого знає броварських, і якщо ви маєте своїх, хай прийдуть як критики.
Я вам скажу так, е, справа в тому, що е, так само я дивився, є система, е, які розроблюється додаток на планшет, телефон, будь-куди.
Приложение.
Да, да, приложення, тобто у кожного із нас щонайменше є Android телефон або iOS телефон, мо- встановлюється на наш е, телефон, потім стоїть опять-таки у головуючу, все те саме, е, тільки е, це хлопці, які займаються в Броварах. Тобто е, на четвер прошлої неділі е, хлопці готові були презентувати. Тому я пропоную да, їх так само на завтра е, запросити і потім порівняти ціну.
На завтра.
Ви просто
Устроїмо відкриті торги.
Це, це е, хлопці, які працюють в нашому місті, які от е, телефонні справи.
Хлопці почують вашу презентацію і скажуть, що ваша презентація стоїть не двісті тисяч, а
Да. Вони
Це не моя презентація, це компанія, яка
двадцять п'ять. И все. Потому что создастся обыкновенное приложение, где каждый зарегистрируется на, у себе на носії.
Конечно.
Ми не будемо сперечатись, ми послухаємо, що нам компанії пропонують.
І не надо
Добре, домовилися.
Презентація
У нас їх достатньо і так.
В усіх
Питання тебе?
Щоб реалізувати, ви повинні розуміти, щоб реалізувати проект, потрібно передбачити програму.
Завтра на десять согласны.
Взагалі просто конкурс, без тендера, без нічого, да?
Спасибі, Руслан.
Ні, так, а в мене, мене є Є
Є питання. Є питання.
На десяту годину.
Ні, так, а в чому проблема оголосити конкурс? Це знову починається там, ти своїх приведи, ти своїх приведи.
Да.
Ну що це таке? Два. Чому проблема оголосити конкурс? І, і знову ж таки, ви на, на свій розсуд ви вирішуєте, що дешевше, що не називаючи цифр. Приведіть всіх. Ні, з-
Всі, всі не прийдуть, тому що як, що значить приводять
так а що значить ознайомлення? Ми маємо завтра прийняти рішення, для чого мені завтра приходити, якщо одна компанія прийде?
Ні, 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 рішення ми не приймаємо, це чисто презентація.
Так добре, якщо, якщо, є, якщо є там десятки компаній, запросіть п'ять-десять тих компаній, хай всі в один день прийдуть.
Я ж вам казав,
А що кожного дня ходити до них?
Компанія, яка запропонувала по тих технічних.
Ну так розробіть умови. Ну в чому проблема?
Запропонуйте ви. Це ж в першу чергу зацікавленість ради.
Ви завтра можете послухати запропонувати, які технічні умови виставилися на
Що ви хочете бачити?
Ні, а ви можете, ви можете як працівник, да, не, це ж не депутатська робота, ми маємо дивитися, чи ефективне рішення ви пропонуєте чи ні. Ви можете запропонувати технічні умови, а ми вже тоді всі гуртом будемо шукати всі компанії, які цим займаються.
Ви ж їм давали умови, які вони нам прораховували, да?
Дайте нам базові технічні умови.
Ваше завдання як працівника виконкому розробити ці технічні умови, а не компанію привезти.
Він вже давав завдання, але на основанні завдання прорахував.
Я давав, я давав чому ще перевага цієї компанії? Я ж вам, ви ж мені не даєте доказати. Перша
Так ви вже, так ви вже збиралися йти, блін.
збиралися
Що не даємо доказати.
Просто ви завтра можете послухати компанію, прийняти
Давайте завтра на десять.
Ми хочемо від вас почути технічні умови.
Сьогодні ми зібралися.
Депутати, депутати, давайте, давайте е, на питанні ай ті ми повернемося завтра на десяту, а зараз давайте продовжимо по басейну, по суті.
Дозвольте, будь ласка.
По ай ті ми завтра.